Зрозуміла, що це дуже важлива штука, аби книга проговорювалася. Ми якось читали з ними одну казку, вона була на три сторінки, але розмова зайшла аж на три години.
Вітаємо слухачів! Це подкаст «Критиkit».
Сьогодні нашою гостею є Ірина Леонідівна Побідаш, доцентка, кандидатка філологічних наук, викладачка видавничо-поліграфічного інституту ка пе і імені Ігоря Сікорського, інфлюенсерка. Ірина Леонідівна, вітаємо!
Вітаю!
Тож перше запитання до вас. В університетських аудиторіях, у прямих ефірах, дописах у соціальних мережах демонструєте, що українська література – це ексклюзив. Чи важко це? Які труднощі виникають на шляху?
Ну, мені видається, що зараз абсолютно зріс інтерес до української літератури. І мені, як філологові, викладачеві, людині, яка взагалі любить літературу, так, не перепадає втомлюватися від того, аби лупати цю скалу і привертати увагу всіх до літератури. Але <clears throat> якщо говорити про такі труднощі, так, то, думаю, це пов'язано з боротьбою зі стереотипами щодо української літератури, тому що у багатьох і донині засіла та думка, що ця література або про плачі кріпаків, або про якісь там постійні баталії на полі бою. Хоча мені ці сцени теж подобаються в нашій літературі, вони озвучують нашу історію. Мені інколи <clears throat> здається, коли я ну, читаю різні пабліки, так, дискусії <clears throat> в соцмережах, що в нас постала така друга літературна дискусія. Вона була першою на початку ХХ століття, так, під супроводом Хвильового, коли вирішувалося питання, куди має розвиватися література, окреслюватися тільки впливом московської культури, а чи дивитися в Європу і почуватися себе частиною світової літератури. Ну і от нині, в зв'язку з повномасштабною війною, теж ця тема постійно порушується між людьми. І я бачу, що у деяких дуже глибоко насправді засіло оце от, ну, чуття меншовартості, так, оці от запитання, а куди ж ми без російської літератури і так далі. Тому, ну, треба працювати з людьми, пояснювати їм, чим, власне, і я в тому числі займаюся.
Так, повністю розділяємо вашу позицію і, безумовно, дякуємо за те, що робите. Досліджуючи актуальні проблеми сучасного редагування, ви виокремлюєте універсалізацію професії редактора. А які ролі поєднує редактор дитячої літератури?
Я думаю, що він поєднує <laughs> більшість ролей, як і редактор будь-якої літератури. Мені видається, що такий редактор повинен зважати, окрім всього, що робить редактор, скажімо, дорослої художньої літератури чи дорослої книжки, ще й розуміння свого читача, тобто розумітися на віковій психології. Ну і також він дуже відповідальний щодо виконання вимог до дитячої книжки, бо дитина комунікує з книжкою не тільки духовно, морально, але й фізично. Так? Вона торкається цих сторінок. Ну, я думаю, що якихось таких разючих відмінностей нема, але на цих двох моментах я б заакцентувала.
А що можете порадити редакторам, які тільки починають працювати з дитячою книгою?
Бути уважними до своєї маленької аудиторії, розумітися на ній, слідкувати за видавничим репертуаром в Україні, зважати на те, що відбувається в світі, так, тому що там багато є цікавих ідей, не забувати про ті надбання, які вони нині мають, так, від науковців попередніх поколінь, але і не боятися креативних ідей, які виникають у молодих. Так. Оскільки я працюю зі студентами, то я бачу, наскільки бувають вдалі ідеї, можливо, нестандартні щодо попередніх якихось ем, традиційних навіть рішень, але м, життя рухається, відчуття аудиторії необхідно, тому молоді мають усвідомлювати і знати досвід попередніх поколінь, але не боятися нових ідей.
Як вважаєте, яку роль відіграє книжка в розбудові взаємин у родині, зокрема між батьками та дітьми?
Я думаю, значно. Я так поділюся своїм досвідом, скажімо так. Пам'ятаю, що з дитинства, незважаючи на те, наскільки була моя мама перевантажена роботою, вона вчилася на вечірньому факультеті, була оця сімейна традиція читання книги. Так? Вона приходила, якою б стомленою не була, от я <laughs> вже доросла жінка, але пам'ятаю ті вечори, коли вона читала книгу, а я слухала, і в мене було більше часу уявляти або рефлексувати на неї. Або ж потім, коли я стала старша, вже <laughs> я читала. Коли в мене з'явилися діти, а в мене їх аж троє, то в мене якось це продовжилася традиція. Я читала своїм дітям, і Зрозуміла, що це дуже важлива штука, аби книга проговорювалася. Ми якось читали з ними одну казку, вона була на три сторінки, але розмова зайшла аж на три години, бо виникло у дітей дуже багато питань. Книга розкривала перед ними якісь, ну, змушувала ставити нові запитання. До того ж, ем, діти вчаться у дорослих, як то кажуть, багато не треба, так? Пояснювати дитині краще показати це своїм прикладом. І якщо в родині люблять книгу, читають книгу, з повагою ставляться, дитина росте в цій атмосфері і вона розуміє, що це нормально, бо це роблять її батьки. Тому я думаю, книга і ось таке спільне читання, так, бо батьки можуть виразно прочитати, пояснити відразу щось незрозуміле, вона і творить оці приємні вечори, спілкування один з одним через книгу. Тому вважаю це цінним елементом сім'ї.
Дякуємо, що впустили нас за лаштунки свого дитинства. Якщо повертатися до сучасності, то бачимо, що зараз живемо в епоху цифровізації, і діти автоматично стали поколінням гаджетів. Чи вважаєте ви, що інтерактивна книга – вимога часу й один з основних інструментів ефективного засвоєння знань?
Я думаю, що це важливий інструмент і природній, оскільки ми зараз живемо в таку епоху. І я не скажу, що він найважливіший, оскільки все ж таки за, ну, системну, системне здобуття цих знань, так? Бо дитина має усебічно розвиватися, і якщо вона буде тільки користуватися інтерактивними книгами, або тільки читати, або тільки слухати, або тільки писати, це буде тільки або щось. Тому е, я за, ну, таке, за поєднання різних інструментів. Але інтерактивна книга – це цікавий інструмент, він подобається дітям, і дорослі мають його використовувати.
Чи справедливо сучасних дітей звинувачують у нечитанні? Як думаєте, у чому тут причина?
Я думаю, що тут причина в дорослих, <laughs> тому що діти живуть в світі дорослих. І е, якщо вони не читають, то, мабуть, десь є проблеми в, в спілкуванні з ними, в донесенні цінностей а, до дитини, а, що варто, що ні, як правильно розподіляти час, що є важливим, що є корисним. І насправді Дитину в цій ситуації треба звинувачувати останньою, якщо, в принципі, треба звинувачувати. Ми дуже часто говоримо: ой, мій син чи моя дочка так багато проводить часу за там якимось певним гаджетом. А водночас я бачила чимало сцен, коли дитина хоче уваги від дорослого, поспілкуватися з ним, але мама чи тато підсовують йому гаджет. Ой, я зараз зайнятий, ти, будь ласка, подивися в телефон, чи подивися мультик, чи пограйся. І зрештою, з часом е, в багатьох родинах гаджети заміняють спілкування. Тобто я бачу в цьому проблему глибше. Це раз. По-друге, не можна абсолютно забороняти дітям користуватися, так, здобутками цифрових технологій. Це нелогічно, бо вони народилися в цей час, це інструмент, з яким вони живуть, і вони повинні вміти володіти всіма цими інструментами. Просто що треба дітям правильно доносити так оцю от межу між корисністю і, ну, непотрібністю, да, перенавантажень, які вони можуть е, мати з цього. Ну, наприклад, спілкування. Доросла людина може запропонувати або зробити так ситуацію для дитини, щоб вона розширила своє спілкування, вона вийшла за межі тільки віртуального світу. Тому в першу чергу, якщо є такі проблеми, дорослим треба переоцінити, яких вони допустилися помилок в вихованні е, своїх дітей.
Знаємо, що ви моніторите шкільну програму. А чи є твори, які ви хотіли б додати до неї?
О, ви знаєте, мені дуже часто насправді задають <laughs> такі питання, що б ви змінили, як би ви написали програму. І е, на це питання <clears throat> направду складно відповідати, тому що ми говоримо зараз про державну програму, про шкільну програму. Е, перше питання, яке ми маємо собі, напевно, поставити, а чого ми хочемо навчити дітей в результаті? Так? От е, фактично громадянин з паспортом, так, ми його отримаємо наприкінці школи, виходить в це життя, і що він повинен знати? Історично-культурний розвиток, головні твори, відображення яких тем літератури, тобто яка мета цієї програми? Зважаючи на це, ми і можемо тоді говорити про те, що варто вилучити, що не варто. Насправді, я бачу зміни в шкільній програмі, і вони йдуть на позитивне. Твори, ну, розширюється і тематичний, і авторський, так, склад шкільної програми. Але якщо про додати? Я думаю, мені б не вистачає, так, бо в мене діти пройшли молодшу школу. Я не знаю, насправді, які там зміни в молодшій е, е, школі, але я помічала, що там забагато текстів письменників, яких, які не є дитячими. А натомість в українській літературі дуже багато продукується книг для дітей з дитячими історіями, з дитячими героями. Ну, цьогоріч не було мистецького арсеналу з зрозумілих, знову ж таки, причин, у нас війна. А м, останній, так, мистецький арсенал я зайшла зробити подарунок своїм дітям в дитячі павільйони, і очі розбігалися, скільки багато цікавих історій, різних тем. Для маленьких яскраві книги, найфантастичніші сюжети, для підлітків дуже важливі на їх вік запитання, наша література, перекладна література, і є з чого вибрати. Тому я б додала туди дитячих книг, <laughs> так, бо, скажімо, там, ну, з класиками вони мають час познайомитися. Не знаю, можливо, це суб'єктивна думка, але я б, напевно, додала Кідрука, який і так дуже популярний серед молоді, так, і книги, теми, на які він пише, теж чіпляють саме молодь. Думаю, багатьом було б цікаво його почитати. Ну, напевно, зупинимося на цьому.
Так, додавати – це річ відповідальна. А як щодо вилучення?
Не знаю, зараз, знаєте, ми живемо в момент змін, так, і в зв'язку з повномасштабною війною, мабуть, всі в курсі, так, про вилучення російських авторів з програми світової літератури, в українській теж певні відбуваються взаємозаміни, і я, ну, без образ, да, до всіх письменників, просто ми не можемо в шкільну літературу вмістити все, да, вона має бути, ну, якийсь, мабуть, вектор задавати на майбутнє. Я б все ж таки, якщо треба назвати конкретні імена, подумала над Гончаром, тому що там подається одна новела із великого твору. Я проти просто фрагментарності, так, або ми сприймаємо весь твір, або ні. Не знаю, наскільки це буде цікаво читати всій аж шкільній аудиторії. Я бачила, що в програмі є Валерій Шевчук. Я дуже люблю цього письменника, але там подано великий твір і складний твір «Дім на горі».
Не знаю, чи вистачить, здається, це в одинадцятому класі читається, і я так переглядала програму вже на кінець року. Не знаю, чи буде час у ну, фактично там випускових класів осягнути цей твір. Мені здається, що можна у Валерія Шевчука менше за обсягом знайти дуже цікавенні для цього віку твори.
Дякуємо за експертну думку. А як ви вважаєте, яким чином на ринок дитячої книги впливає війна? Чи зміниться тематичне наповнення дитячої літератури?
Ну, думаю, що частково вплине, бо війна вплине на все в нашому житті, абсолютно. І діти, вони теж емоційно травмовані, так? Зараз не кажу навіть фізично, але емоційно точно всі травмовані. І література – це як ліки, допомагає пережити ще раз, та, закрити страхи. А ми всі знаємо про казкотерапію для маленьких, тож недарма так, та, є такий метод. І я думаю, що в літературі з'являться теми в дитячій, про дітей, які пережили цю війну, бачили її, були в ній. З'являться герої їхні батьки, мами або тато, який або був разом з дитиною, або захищав батьківщину. Або ж, як варіант, чомусь мені спало на думку, що з'явиться література така, знаєте, ніжна, лірична, про добро, аби заповнити так жалі, страхи, все те, що ми втратили вже, все те горе, яке ми пережили, щоб збалансувати емоційно. Це, ну, думаю, десь так, але, безумовно, вплине так.
А чи мають батьки бути цензорами дитячого читання? Чи можуть сподіватися, що дитя самотужки відокремить добре від поганого?
Я думаю, що не цензором, а ментором, да, модне слово, то людиною, яка, ну, спрямовує, коригує, радить. Бо коли дитина маленька, ми завжди направляємо, так, геть малесеньких дітей, ми їм купуємо книги. Потім ми, напевно, відслідковуємо їхні смаки, уподобання, те, що їх цікавить. І е, якщо в сім'ї є оцей рівень довіри, то батьки е, направляють свою дитину, да? Вони радять якісь книги, дитина може прислухатися чи ні, чи дискутувати і так далі. Водночас, мені здається, це дуже цікаво споглядати, які книги читає твоя дитина. По-перше, так е, можна пізнати її краще, бо які в неї інтереси можна зрозуміти через книгу. Можливо, є якісь такі проблеми, з якими дитина не ділиться чомусь з дорослими. Значить, можливо, ми, дорослі, не проговорили з дитиною цю тему, і вона шукає відповіді в книзі.
Особливо, якщо дитина утаємничує від дорослих, які вона книги читає. Тому мені здається, що якраз таким вчителем, порадником, ментором. Тому що цензура і заборони, ну, ні до чого позитивного не доведуть, так? Особливо, якщо, наприклад, читач-підліток, <laughs> який взагалі доволі емоційно сприймає будь-які заборони. Книга допоможе глибше зрозуміти дитину. І плюс шкільна програма – це начебто для всіх. Мені здається, що батьки найкраще знають свою дитину, тому шкільна програма – це якась база, канон, основа, а домашня бібліотека – це вже дуже суб'єктивно і інтимно, і тільки для цієї сім'ї чи для цієї людини. Тому батько тут або мама можуть бути влучніші для того, щоб підібрати правильну літературу і порадити її.
Продовжіть речення. Дитяча книга – це...
Це диво, казка, дитинство. Тому що в дитинстві, в дитячій літературі ми відкриваємо світ. Світ слова, світ людей, світ чогось такого, чого не вимовить словами. І книжки, які ми прочитали в дитинстві, ми завжди пам'ятаємо. І вони нас зігрівають все життя. Коли ми дорослими згадуємо або нас питають, а яку ви книжку любили в дитинстві? Я бачила, завжди люди називають її, і на обличчі посмішка, і світло в очах. Це значить найприємніше і найсокровенніше. Тому в мене такі асоціації.
Приємно завершувати випуск саме на такій позитивній ноті. Дякуємо вам за розмову.
Мені теж було приємно поспілкуватися.
До зустрічі у нових випусках!
До зустрічі!